Вітаю вас, мої шановні любителі астрології! З вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на новий місяць в знаці Лев. Вітаю всіх підписників та гостей каналу, додивіться відео до кінця, і я розкажу вам цікаву практику на новий місяць. Зараз розберемо, де ми будемо чекати змін, де будуть сприятливі можливості для того, щоб щось передивитися, оскільки новий місяць буде 4 серпня, і в цей період Меркурій, який відповідає за наше мислення та інформацію, спілкування, буде в стоянні, адже 5 серпня він вже в ретроградному русі, то прислухайтеся до інформації, яка до вас надходить. Це хороший час впродовж наступних 2 тижнів, поки буде зростати місяць і діяти ретроградний Меркурій, щось передивитися, вдихнути нове життя в щось старе, щось доробити. І буде мати це успіх, адже із зростанням місяця буде і енергія для того, щоб втілювалися ваші проекти в життя. Народження нової енергії від з'єднання Сонця та місяця буде 4 серпня о 14 годині дня і 13 хвилин в знаці вогняному, знаці, який відповідає за шарм, щедрість, прояв себе, виступи, харизму. Знаком Лев управляє Сонце, яке і активує, дає нам енергію, розкриває всю нашу натальну карту. Тож темами цього нового місяця будуть свята, лідерство, прояв творчості, щедрості, виступи та позитив, проявленість та харизма, віра в себе. Важливо перед настанням нового місяця позбутися від всього непотрібного, від непотрібних стосунків, речей, від ваших комплексів, адже знак Леву – це вказівка на виступи, тобто ніякого сорому. Це знак, який показує, як проявити себе, не боятися публічності, виступати і бути лідером, бути королем або ж королевою, адже ми є головними героями на сцені нашого життя. Сприятливо в цей день спілкування з дітьми, робити компліменти, дарувати подарунки. Сприятливо прописувати в першу годину настання нового місяця плани на місяць вперед. Розглянемо зараз детальніше, які ще будуть аспекти цього дня. По-перше, і сонце, і місяць у нас в знаці Лев, тобто і наша підсвідомість, і наше свідоме, наше я буде сповнене прояву щедрості та оптимізму. В нас зростатимуть наші сили, які стосуються творчості. Це не стільки стосується малювання, танцювання, а саме те, що ми можемо зародити початок нового проекту, вкласти в нього душу, свою креативність. Венера, яка символізує фінанси, наші бажання, Відчуття гармонії також в знаці Лев, тож будуть і задіяні в цьому новому місяці і відносини. А Юпітер, який вказує на розширення, масштабування, наш авторитет, це планета удачі у з'єднанні із Марсом, планети, яка відповідає за нашу активність та прояв ініціативи, лідерських якостей. Тож Юпітер буде давати нам сприятливу можливість через дії не боятися проявити прямолінійність, чесність і показати себе. Це може бути перехід відносин на новий рівень, сприятливо прописувати бажання, візуалізувати, складати плани на майбутнє, спілкуватися з дітками, можуть приходити інсайти, нові ідеї та творчі проекти. До того ж, і Марс, і Юпітер будуть в гармонійних аспектах до кармічних місячних вузлів, тобто до фіктивних точок, які стосуються нашого досвіду, досвіду в цьому втіленні, досвіду з попередніх втілень і нашому прогресу. Тобто обов'язково можуть бути зустрічі як із колишніми нашими партнерами та людьми, яких ми вже знали, тим більше, що ретроградний Меркурій починається, а так і прихід нової для нас інформації, нових можливостей та нових перспектив. Детальніше розглянемо для кожного знаку зодіаку, де вам чекати позитивних змін, де буде оновлення, в яких сферах життя. А ви поки що ставте лайки, підписуйтеся, якщо не підписані, і фіксуйте, як ефективніше зустріти цей місяць. Почнемо ми, як завжди, з наших овнів в вогняному знаку. По-перше, оскільки Лев – це також вогняний знак, то новий місяць буде робити гармонійний аспект удачі і до вашого знаку. А сам новий місяць, тобто зародження нової енергії, буде в вашому п'ятому секторі. Символічно ним і управляє Сонце, воно є сигніфікатором п'ятого дому, дому кохання, дітей, радості, всього, що нас надихає. П'ятий сектор – це також і сектор відпочинку, виступів. Це можуть бути знайомства, участь в конкурсах, звістки про появу дітей або ж зустрічі з вашими дітками. Оскільки з 5 серпня настає ретроградний Меркурій, то впродовж наступних 2 тижнів може бути повернення колишніх коханих або людей, які ви знали раніше, може бути перегляд ваших відносин. Ви можете повертатися до того творчого проєкту, який ще не завершили з певних причин, або ж переглядати і щось допрацьовувати. Це можуть бути і зустрічі із вашими дітками, або ж повторно можете стати батьками. Бажаю вам чудового нового місяця. За інші важливі періоди серпня місяця вже є окреме відео для вас, мої любі овни, а також відео на другу половину року. Посилання залишу в описі під цим відео. Любі мої тельці, в вашому четвертому секторі буде новий місяць, тобто буде зароджуватися нова енергія, яка може вказувати на зміни або ж нові можливості, можливості реалізації ваших планів, які стосуються нерухомості, місця вашого проживання, сім'ї, батьківщини. Тобто це може бути ідеї стосовно ремонту, або ж ви можете підбирати для себе житло, оскільки ретроградний Меркурій, то не бажано купляти, але ви можете повторно давати об'яву щодо продажу вашого майна. Можуть бути зустрічі з батьками, адже четвертий сектор також відповідає і за батьків. Може бути повернення вас на батьківщину до місця вашого проживання, або ж звістка гарна, оскільки є Венера також в цьому секторі. Це може бути і переорганізація та новий дизайн в оселі, переїзди, або ж організація вдома свят. Ви можете розглядати і перепідписувати документи стосовно купівлі-продажу майна, або ж це можуть бути документи переоформлення, які стосуються земельної ділянки та розширення сім'ї. Відео на серпень місяць стосовно вашого знаку зодіаку, а також відео на другу половину 2024 року вже є на моєму каналі. Кому важливо, можете передивитися і їх, щоб бути обізнаними у всіх важливих аспектах нашого життя цього року. Любі мої близнюки, в вашому третьому секторі буде зароджуватися нова енергія, тобто і місяць, і сонце будуть у з'єднанні і давати вам сильний енергетичний імпульс для втілення ваших бажань, які стосуються теми далеких поїздок, кваліфікації, навчання та близького оточення. Це можуть бути як сусіди, так і колеги по роботі, брати, сестри, тітки, дядьки. А це може бути, оскільки з 5 серпня у нас ретроградний Меркурій, зустріч з вашими колишніми колегами або ж із сусідами. Перекваліфікація. Може бути перездача екзамену або ж повернення до певного проекту, оскільки третій сектор відповідає за соціальні мережі, за телебачення, радіо. Це може бути повернення до цих засобів зв'язку і проявленість через них. Третій сектор пов'язаний із навчанням, тож може бути повернення в ту школу, де ви вже були. За ретро-Меркурієм сприятливо робити ремонти гаджетів або ж автомобілів, наприклад. Тож ви можете прописати плани, які стосуються і вашої кваліфікації, і навчання, і за допомогою енергії планет втілити в життя свої мрії, чого я вам і бажаю.
А повне відео на серпень для вашого знаку Зодіаку, а також відео окреме на другу половину 2024 року вже є на каналі. Посилання залишу в описі під цим відео. Любі мої представники знаку Зодіаку Рак. У вашому другому секторі буде зароджуватися нова енергія, а буде новий місяць в знаці Лев, що торкається ваших фінансів та самооцінки, ваших ресурсів та цінностей. Це може бути повернення до цієї роботи, яка у вас уже була, перегляд вашого фінансового положення, перегляд ваших цінностей. Чому кажу перегляд? Тому що із 5 серпня буде ретроградити Меркурій, а він завжди нас повертає до певних ситуацій. Оскільки він ретроградний, він буде також торкатися вашого другого сектору. Оскільки це і робота голосом, то ви можете повторно заявити про себе, це можуть бути виступи або ж укладання вигідних контрактів, угод. Можете влаштувати тест-драйв для автомобілю, перепідписання фінансових угод або ж банківських карток. Щось ви можете знову почати, або ж це можуть бути зародження нових ідей, але краще їх втілювати вже після 10 вересня, коли Меркурій вийде із ретроградного руху. В будь-якому випадку, якщо новий місяць торкається вашого другого сектору, то це може бути пов'язано із змінами в цьому секторі. За гармонійних аспектів це мають бути позитивні зміни. Головне не боятися проявляти себе, адже лев – це про яскравість, про сміливість показати себе і вести своїм прикладом за собою інших людей. Бажаю чудового серпня. Повне відео на весь серпень місяць вже є на моєму каналі, а також окреме відео на другу половину 2024 року. Любі мої леви! Цей місяць є особливо важливим для вас, адже саме в вашому знаці буде зароджуватися нова енергія в першому секторі. Це дуже важливий для вас період, адже ви можете прописати плани практично, які стосуються всіх сфер вашого життя. Адже саме через те, як ви проявляєте себе в світі, як вас бачать інші люди, як ви проявляєте свою харизму, свої навички, так і будуть залежати і ваше оточення, і ваша робота, ваше фінансове положення та статус. Та в першу чергу перший сектор відповідає за ваше здоров'я та імідж, вашу зовнішність. Ви можете повертатися до тих стилю або іміджу, який у вас уже був, або ж переглядати свої плани на майбутнє. Це можуть бути важливі зустрічі, угоди, важливі знайомства. Не бійтеся проявляти свої таланти та заявляти про себе. Повне відео на серпень місяць вже є на моєму каналі, а також відео на другу половину року. Посилання залишу в описі під цим відео, якщо вам потрібно знати, трошки наперед, які важливі події на вас чекають в цьому році. Любі мої діви, у вашому 12-му секторі буде новий місяць, тобто буде зароджуватися нова енергія, яка стосується сектору таємниць, результатів, минулого, віщих снів та далеких земель, еміграції. Це також дні режимних об'єктів та ретритів, санаторіїв. Тож хороший період, оскільки з 5 серпня буде ретроградити Меркурій, ви можете запланувати собі відвідування санаторіїв. Це може бути зустріч із людьми, яких ви вже знали раніше, перегляд документів, наприклад, які стосуються еміграції. Це період, коли ви зможете знайти втрачені речі або ж загублену інформацію, загублених людей, кому це актуально. 12-й сектор пов'язаний із езотерикою та психологією, тож це може бути повернення до комплексів, які пов'язані з 12-м сектором, і пропрацювання їх, щоб ви змогли проявити себе, показати себе. І вже на наступний новий місяць, коли він буде в вашому знаці, ви змогли точно для себе з'ясувати, чого саме ви хочете, і прописати собі плани та бажання, які стосуються будь-якої сфери життя, яка для вас зараз найбільш актуальна. Повне відео на серпень вже є на моєму каналі, а також на другу половину року. Любі мої Терези, в вашому 11-му секторі буде новий місяць, тож це сприятливий період для змін, а також реалізації ваших планів, поки буде зростати місяць, які стосуються сфери друзів, однодумців, планів на майбутнє, а також шлюбів і інтернету, великих заходів, великих колективів та соціальних проєктів. Це можуть бути зустрічі, виступи, вас можуть знову запросити, наприклад, виступати на телебаченні, або ж ви зможете повторно впроваджувати нові онлайн-проекти, виходити в соцмережі, оскільки Меркурій з 5 серпня буде в ретроградному русі. І тут важливо не боятися, адже саме в вашому знаці зараз кармічний місячний вузол Кету у з'єднанні із Ліліт. Кету – це наш попередній досвід, а Ліліт може давати острах, і саме на осі 5-11 секторів може вказувати вам на побоювання стосовно ваших власних вподобань, те, що вас надихає, і всього колективного. Стосовно партнерського знаку вашого, це також може давати острах перед партнерами, та саме через них ви можете зараз проявитися. Може бути сильна підтримка друзів. А також це можуть бути і онлайн-зустрічі, або ж перехід на онлайн-навчання. Повне відео на серпень вже є на моєму каналі для вашого знаку Зодіаку, а також відео на другу половину року. Любі мої скорпіони, в вашому 10-му секторі буде новий місяць. Це період, коли сонце і місяць у з'єднанні, вони будуть давати вам енергію для реалізації ваших планів. Зміни можуть стосуватися того сектору, коли сонце в найвищій своїй точці.
Це сектор статусу, кар'єри, ваших амбіційних високих цілей, реалізації і визнання соціумом. Це можуть бути бізнес-пропозиції, пропозиції руки та серця, нові знайомства. Будьте яскравими, проявляйте лідерські якості, цілеспрямованість. От і тоді обов'язково соціальний ріст забезпечений. Це можуть бути підписання вигідних контрактів, юридичних документів. Це може бути переїзд або ж вагома покупка. Зміна статусу може бути пов'язана як з переїздом, так і покупкою майна або ж одруженням чи звісткою про появу дитини. Підписувати угоди можна, адже життя не стоїть на місці, просто будьте дуже обережними і перевіряйте інформацію кілька разів. Перепідписувати сприятливо. Любі мої стрільці, в вашому дев'ятому секторі буде новий місяць. Із знаку Лев ваш знак буде робити сонце і місяць гармонійний аспект удачі. А дев'ятий сектор стосується вищої освіти, видавничої діяльності, юридичних питань, а також розширення кругозору. Це хороший період, щоб ви спланували мандрівку, наприклад, або ж початок навчання. Це може стосуватися як вищої освіти, так і навчання іноземній культурі та мови. Може також стосуватися і ваших онуків, це може бути зустріч з ними, або ж цей сектор ще пов'язаний із шлюбами. Може бути повернення до навчання, яке ви відкладали, перевидання вашої праці, наприклад, наукової. Або ж для когось ви зможете стати наставником, поїхати туди, де ви вже були колись, адже із 5 серпня буде ретроградний Меркурій. Він відповідає за поїздки та інформацію, а дев'ятий сектор – це все іноземне, тож можна відвідувати ці місця, де ви вже були. Повне відео на весь серпень вже є на моєму каналі для вашого знаку Зодіаку, а також окреме відео на другу половину року. Бажаю вам чудового нового місяця, реалізації ваших планів. Шановні мої козероги, у вашому восьмому секторі буде новий місяць, тобто буде зароджуватися нова енергія, і з зростанням місяця ваші плани, вони будуть швидше реалізовані. Восьмий сектор, в якому і буде зароджуватися нова енергія, пов'язаний із великими грошима, кризовими ситуаціями, бізнесом, а також езотерикою. Тобто це можуть бути періодом створення власного бізнесу, або ж укладання угод із вашими партнерами, перегляд стосунків із вашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу особливо, адже із 5 серпня Меркурій, який відповідає за паперову справу та інформацію та спілкування, буде в ретроградному русі. Новий місяць відбувається за гармонійних аспектів, тож це стосуватиметься великих грошей, тих грошей, які ви не заробили власною працею, але вони до вас приходять. Це може бути Перегляд і розподіл ваших спільних ресурсів із вашими партнерами, або ж ці зміни можуть стосуватися у бізнесі вашого партнеру. Прихід нових ідей, можуть бути перегляд питань стосовно оподаткування, спадку, страхування, це може бути заміна банківської картки, наприклад, або ж соціальні виплати. Також це може бути періодом пристрасті, переходу ваших відносин на новий рівень. Оскільки це ще й дім езотерики, то це може бути і хорошим періодом для того, щоб ви реалізувалися як езотерик або ж звернулися за послугами до астролога, рунолога, наприклад, або таролога. А це може бути і періодом звістки про появу дитини, адже восьмий сектор також дім зачаття. Це можуть бути прихід нових фінансових ідей. Відео на весь серпень місяць вже є на моєму каналі, а також на другу половину року. Залишу посилання в описі під цим відео. Любі мої водолії, в вашому сьомому секторі буде новий місяць, тобто буде зароджуватися нова енергія, новий імпульс буде для реалізації ваших планів, які стосуються ваших партнерських взаємовідносин, а також клієнтів, ваших опонентів. Це можуть бути нові знайомства, нова робота, ви можете переглядати умови вашої праці і нові контракти, або ж передпідписання договорів, які ви вже маєте, оскільки у нас ретроградний Меркурій, практично весь серпень буде із 5 серпня. Це можуть бути і романтичні зустрічі, або ж перехід ваших відносин на новий рівень, ви можете переглядати відносини з вашим партнером. Це може бути повернення ваших колишніх клієнтів, створення спільних проєктів. Сьомий сектор пов'язаний із юридичними угодами, тож це можуть бути і укладання контрактів або ж шлюбу. Бажаю вам реалізації ваших планів, щоб новий місяць обов'язково створив для вас сприятливі можливості для втілення їх в життя. Повне відео на серпень вже є на моєму каналі, а також окреме відео на другу половину цього року. Любі мої риби, у вашому шостому секторі буде новий місяць, це сприятлива можливість для змін. Буде сприятливий час для того, щоб ви переглянули графік свого дня, наприклад, оскільки шостий сектор пов'язаний із рутинною роботою, із вашими побутовими обов'язками, дієтами, режимом дня та роботою в найм, допомагаючими професіями, тож можуть бути зміни колективу, наприклад, або ж ви можете зустрітися із вашими колишніми партнерами, можете повернутися на колишню роботу, або ж можете переглядати графік свого дня, впроваджувати корисні звички, або ж повертатися до тих дієт, які у вас були раніше і давали гарний результат.
Ретроградний Меркурій саме якраз сприятиме для підписання угод стосовно роботи, або ж це може бути сприятливим періодом для перездачі аналізів, для покращення стану свого здоров'я, для пошуку собі помічників по роботі або ж по дому, перекваліфікації, відвідування санаторіїв. Відео на весь серпень місяць для вашого знаку зодіаку вже є на каналі, а також окреме відео на другу половину року. А зараз розкажу вам цікаву практику, яка допоможе вам розкрити себе, не боятися проявленості, оскільки левом управляє сонце і лев є в кожній натальній карті, то ви зможете і розкрити свій творчий потенціал. В період нового місяця ви можете вийти на вулицю і представити собі, яке саме місто вашої мрії, які дерева, який ландшафт, яка архітектура. Якщо вам будуть потраплятися люди на вашому шляху, ви можете дивитися сміливо їм в очі і уявляти, як ви йдете поважна людина, яка в авторитеті в них, ви можете їм посміхнутися, зробити комплімент. А коли прийдете додому, подивіться на себе в дзеркало і обов'язково похваліть себе. В цей день записуйте всі свої досягнення за день. І в кінці дня подякуйте собі і Всесвіту за чудовий день. За допомогою цієї практики ви будете активувати ту енергію, візуалізувати те ідеальне місце для вашого проживання, яке буде вас надихати. Можете уявляти собі, як яскраво світить сонце, сміються діти, граються на вулиці, мирне небо, де літають птахи і літаки, як на тих літаках люди відлітають у відпустку, наприклад. В цей період пригадайте те, що колись вам давало радість, оту дитячу безпосередню радість, що дарувало вам натхнення. Пригадайте улюблені моменти вашого життя. Ця практика допоможе вам повернутися до того стану спокою і гармонії, і на ретроградному Меркурії знову повторити це і внести в ваше життя гармонію та розкрити ваш творчий потенціал. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподобалось, підписуйтеся і до наступної зустрічі в наступних відео.